Я можу дуже багато вам розповідати про те, як я класно вмію навчати налаштовувати C R M-систему Creatio. Але мені здається, що найточніше про мої методи навчання можуть вам розповісти саме випускники моїх курсів. Тому ділюсь з вами їх відеовідгуками.
Я задоволена курсом на сто відсотків.
На даному курсі дійсно навчають. Курс дійсно дає глибокі практичні знання по C R M Creatio.
Наталя дуже структуровано зібрала свій більш ніж десятилітній досвід. Вся теорія супроводжувалася практикою, яку перевіряли ментори.
Вже навіть під час проходження я могла застосовувати отримані знання у роботі.
Якби можна було оцінити по десятибальній шкалі, я б поставив п'ятнадцять.
Дуже класно все, дуже дякую.
Дуже зручно побудований формат курсу, це відео, які ти можеш переглядати, коли у тебе є час, зранку, до роботи, після роботи.
Наталя закохала мене в цю систему.
Супер крута менторка, просто одна із найкращих, що я зустрічала на своєму шляху.
Що навіть якщо ти щось не розумієш, вона це додатково пояснить і розповість так, що зрозуміє будь-хто.
Бо я пройшла з вами шлях від Ой Creatio до Вау Creatio. Ви дуже професійна команда. Дякую вам за це.
Тому, якщо ви хочете навчитись налаштовувати C R M-систему Creatio, пишіть мені в особисті. Я з радістю відповім на всі ваші питання. І пам'ятайте, що наступний потік стартує вже двадцять восьмого липня. Не так багато часу залишилось, і встигніть забронювати за собою місце.